О, ні, здається, лінці, Джексон і Кенді все з'їли, хоч учи. Готуємо гігантську їжу, челендж. Шеф, бабуля, тишлі готуватимуть бургер. Давайте поглянемо, що вийде. Слухайте мене уважно. Ми повинні впоратись. Погнали. Я вже маю тісто для майбутніх булочок. Потрібно буде його розім'яти. Шеф, ходи сюди. І так, ти приніс багато фаршу для котлет. А усі я шлі вже привезла величезний візок із овочами. Супер! Все йде за планом. Вона така важка. Що робити далі? Ходімо сюди. Потрібно допомогти мені витягнути це гігантське тісто. Вийшло. Тепер всі починаємо його енергійно розминати. Менемо краще, щоб тісто було м'яким. Мені потрібен невеликий шматочок. І так, воно чудове. Тепер формуємо багато булочок. Я мазаю булочки маслом, а ешлі посипаю кунжутом. У мене все добре. Йдемо за графіком. Бабуся, що далі? О! Потрібно все приготувати. Такої величезної печі у нас немає, тому обсмажимо вогнеметом. Ідеально. Шеф, де величезна сковорідка? Вже несу, бабуся. Вона дуже важка. Куди її поставити? Прямо сюди. І так. Розкладемо котлети прямо на сковорідку Мені потрібно перевернути. Котлети виходять чудові. Дай, ну я тобі допоможу. Відійди. Потрібно перевернути все одразу. Ось так. Клас. Ешлі, вибач, але це не для тебе. Дам тобі важливе завдання. Найріш огірок. Звісно, прийом-прийом. Це ешлі. А ось і мої помічники. Гелікоптери своїми гвинтами наріжуть ці овочі швидше, ніж я ножем. Подивіться. І так, мені треба нарізати огірок. Починаємо. Ой, як швидко. Ой-ой-ой. Раз, два і готова. Це ж треба. Ешлі, ти така розумниця. Давай, бабуся, тебе поцілує. Молодець. Збираємо бургери. Я поклав булочку та котлету. А я сир, огірки, помідори, цибуля і салат. Додаємо соуси і накриваємо булочкою. Як апетитно виглядає, один бургер готовий. А тепер готово десять бургерів, п'ятдесят сто. Я так зголодніла. Не можна. Сподіваюся, що діти цим зможуть наїстись. І більше не бери. Ви можете спробувати. М -м, як класно! Дуже смачно. Це неймовірно. Ви так накинулись на бургери? Бабуся шеф та Ешлі чудово постарались. Усі бургери вийшли ідеальними. Малюки, ви наїлись? Так. Та Нас ну зараз дує. Тепер діти хочуть морозиво. Ви можете це приготувати. Ну, звісно. Для моїх коханих малюків все що завгодно. Е, потрібен виноград. А я приніс банани. Нам точно потрібні ананаси. Зібрала трохи полуниці. Що ви ще принесли? Ківі, пітахая. Чудово. Усі інгредієнти є. Давайте готувати. Подивимось, чого можна почати. М -м -м. І так. Можна один виноград? Ні. Краще почисти банани. А я займуся ананасом. Давай. Швидше, швидше. Ось так ось. Зрозуміла все буде. Чистимо банан. Так, один готовий. Шкірку викидуємо. Ух ти, як бабуся швидко ріже ананаси. Ешлі прискорюйся Ешлі, скоро потрібні будуть банани. Нам не можна вибивати з графіку. Я поки що наріжу ківі, а я полуницю. Я намагаюсь. Майже все почистила та нарізала. От, готова. Так, ми порізали всі фрукти та ягоди. Ідеально, а тепер потрібно все перетворити на сік. Виходить. Один готовий. У мене також. Я роблю пресом. Так надійніше. Чудово, спробуємо. М -м, смачно. Ешлі, що робиш? Ти? Ви ж не сказали за допомогою чого робити сік. Тож я топчу ногами. Виходить, чудово. Спробуємо. Смачно! Розливаємо все по формах. Чудово, готово. Тепер треба все заморозити. Беремо спрей миттєвої заморозки. І у нас виходить морозиво. Буля. Давайте перевіримо, що у нас вийшло. О, відміни морозиво. Дайте п'ять шеф. Ешлі, що з тобою? Ох, вона знову заморозила себе. Діти, пригощайтесь. Ого, вони із задоволенням розбирають морозиво. Ух ти! жовте я не пробувала. Як смачно! Ви приготували чудове морозиво, смакота. Так. Дорогі, вам не варто їсти так багато і швидко. Ви всі замерзли. Фу, ми з'їли нато багато морозива. Воно скінчилось. Тепер бажаємо лимонад. Приготуйте нам його, будь ласка. Ще щось. Я втомився. А ти куди, шеф? Повертайся. Так, так, ми все приготуємо. Ми зібрались. І так, приносимо більше лимонадів. Давайте, давайте. Молодець. Шеф, поспіши. Неси сюди газовку. Чудово. Так, візьму себе до рук. Тримай батут, його треба надути. Гаразд, це не так складно. Хоча ні. Не виходить. Оу. Ой, ще б такий смішний. Ні, лише не я. Давай, давай. Чудово. Всі при справі. І вона туди ж. Ну, треба ж так. Добре. Бабусі все доведеться брати до своїх рук. Готово Як ви це зробили? Шок. Тепер заливаємо у басейн усі газовки, що у нас є. Чим більше, тим краще. Тримаємо ритм. Не відстаємо. Чудово Готово Може, поки ніхто не бачить, я можу трохи випити фанти? Вау! Ешлі, я тобі що сказала? Не можна. Це все для малечі. У них зростаючі організми. Їм потрібно більше їжі та води. Прибери руки. Не ж одна фанта не можна, не чіпай. Я приніс апельсини. Чудово, вони нам потрібні. Залишилось їх порізати. Чудово, та покласти у лимонад. Нічого їсти не можна. Кожна хвилина на рахунку. Чудово, треба трохи підбадьоритись. Ешлі, що ти вигадала? Я поливаю бортики кислою рідкою цукеркою. Це смачно. Тепер посипаємо цукерками ньорц. Вони дуже смачні. Малюкам точно сподобається. Так, беремо ложку та перемішуємо. Я знайшов великі трубочки. Вони підійдуть. Вставляємо у басейн. Ми впорались всі молодці. О, мало не забула. Потрібна парасолька. Це моя, я з нею гуляю. Але все найкраще для малюків. Тепер можна подавати. Скоріше спробуйте. Парасолька заважає. Але це ж моя улюблена парасолька. Дуже смачно. І навіть цукерки на бортиках. Більше нічого нема. Ми не наїлись. Оу, діти хочуть ще їсти. Що вам приготувати. Вигадала, нам потрібні ви. Так, ви наш десерт. Що? Вам потрібні ми біжим. Якщо вам сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай.